Послання тисяча двісті вісімдесят. Титулам, які асоціюються зі мною, будуть надані нові назви. П'ятниця, двадцять восьме листопада дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять три п'ятдесят. Моя ніжно улюблена дочко, світ готується до мого другого пришестя, і є дві різні сутності, які прокладають шлях до цього дня. Так само, як і я, Ісус Христос, готую вас через моє втручання, так і сатана готує свою армію. Багато планів впродовж багатьох років складено моїми ворогами, які знають правду, але які вирішили зруйнувати мій план спасіння. Багато людей відпало, в тому числі вибраних, і натомість присвятили себе окультизму. Мої вороги створили багато ретельно розроблених планів, які включають в себе геноцид невинних, без їхнього відома. Хоч багато злодіянь заплановано проти людського роду через жадібність і бажання контролю, найбільш амбітний акт стане явним, коли вони повністю захоплять контроль над моїм домом. Плани поставити на коліна мій святий дім є в процесі реалізації. Зроблені приготування, щоб звір зайняв своє місце. Для того, щоб забезпечити радісне прийняття його світом, введено в дію детальний план, який буде стосуватися всіх аспектів глобальної політики та релігії. Але ще до того, як звір буде коронований і займе своє місце на троні в моїй церкві, таємно відбудеться багато актів осквернення на вівтарях моєї церкви. Чорні меси стануть поширеними, тим самим надаючи велику силу сатані та його ієрархії. Вони будуть пожирати все, що є святим, і не зупиняться ні перед чим, щоб знищити християнство, в якому посіють найбільший обман в історії моєї церкви на землі. Вони будуть здійснювати це, роблячи вигляд, що прийняли християнство. Все буде не так, як здаватиметься, і тільки ті, які благословенні даром розрізнення, будуть бачити, що насправді відбувається. Всякий гріх буде визнаний прийнятним. Мене, Ісуса Христа, будуть проклинати, але моє ім'я будуть використовувати, щоб потурати прийняттю смертного гріха. Диявол через вірні йому когорти переверне усе, що походить від мене, догори ногами. Титулам, які асоціюються зі мною, і тими, які мене представляють, будуть надані нові назви.
Їхні колишні титули будуть замінені новими, які, як буде сказано світові, представляють собою новий, інноваційний і турботливий підхід до рівності. Гріхи людини будуть підняті перед моїми очима і покладені перед моїми вівтарями, як жест демонстративної непокори. Знайте, що ті, які стверджують, що походять від мене, є брехунами, якщо вони не дотримуються мого святого слова і якщо вони відмовляються проголошувати правду. Вони є самозванці. Я маю бути висміяний не тільки через самі слова, дії та зміни у святому вченні, але також через ретельно інсценовані ритуали, які відбуватимуться на моїх вівтарях. Прийде день, коли мій Отець втрутиться і зупинить це остаточне осквернення. Спроби моїх ворогів наповнити життям їхні нові поганські обряди будуть марними. Вони представлять складні та розважальні дійства поклоніння Богові, але нічого доброго з того не вийде, бо там буде відсутнє полум'я Святого Духа. Натомість все, що буде видно, буде задушливим чадом від тління, яке не може освітлювати. Це дим сатани, який душитиме Божих дітей. Ваш Ісус.